дев'яносто вісім років по тому річницю з дня перемоги українських січових стрільців над російськими військами на горі Маківці відзначили у Сколівському районі. Нагадаємо, запеклі бої там відбувалися з двадцять дев'ятого квітня по четверте травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Покладання квітів, запалення лампадок на могилах, панахида за загиблими, віче та реконструкція бою. Так планували вшанувати полеглих воїнів. Проте на заваді святкуванню стала несподівано сильна гроза. Відтак майже половину з запланованого не провели.
Тут воював Іван Гулка. Це е, брат моєї баби. Значить, він тут був поранений.
Про свого родича Богдан Чишман готовий розповідати годинами. Каже, після війни Іван Гулка працював вчителем. Пригадує трагічну історію життя чоловіка, якою все і завершилося.
Совєтські війська, е, вони знали, хто такий січовий стрілець Іван Гулка. І хотіли, щоб він перед всім, кла-, всім класом відрікся від своїх поглядів і сказав, що січові стрільці це були сини українських буржуазних націоналістів. Він вийшов перед учнями, хотів щось сказати і впав мертвим.
Тих, що загинули у запеклих боях на горі Маківці дев'яносто вісім років тому, вшанували як годиться. Квіти до підніжжя меморіалу, хвилина мовчання і молебень, а ще рядки відомої стрілецької пісні.
Горі на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу.
На горі Маківці досі шукають полеглих.
Вдалося знайти поховання двох вояків. Вони були просто покладені у вирву від артснаряду. Один з них був в австрійському однострої одягнутий, бо залишилися взуття, залишилися шматки військового однострою сукняного зеленого кольору типового. І поруч з ним лежав військовик, який був вдягнутий в форму вояка російської імператорської армії.
Останки ексгумовані й будуть перепоховані на військовому кладовищі у Сколівському районі. Марія Цица, Андрій Дробний. Новини.